Розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І от Запорізька АЕС 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно зелених. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт — це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90%, навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну, я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Отака от історія. Потім, з приводу Запорозької АЕС. Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От, вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якогось отримання вигоди з цього, а більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без оцієї історії. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І я можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли. Турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз, навіть без знання мови, отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж, в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.